Було.
Увага до цих.
Ага.
Ми могли б до Гріші Миколу Миколайовича сплавати.
Я сьогодні дзвонила Тетяні.
Нарешті. Бо я питався вже.
Що це мій адміністратор.
Думав, що ти стидаєшся чи що?
Мій адміністратор.
Ні, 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 я просто тоді не було в мене часу в такий час, а потім, ну, я
Угу.
Спілкуватися.
вчора зайнята була. А сьогодні я вже встала, думаю, я зателефоную, все-таки вихідний, вона, можливо, буде.
Ну, якщо це зручно, то що я людина невибаглива.
Поговорили?
Так.
Ну,
Вона класна, ви подружитесь легко.
там чим незручно, там треба
Дуже класно.
А вона далеко живе чи десь там де?
слухати його маму, багато творити.
Поняття немає зелено взагалі, де вона живе.
Ну, то мені не важливо.
Трындіти з людьми.
Це мене якраз не лякає, тому що
Я знаю тільки, що вона дуже класна і що це, і що вона.
Ага.
всі мами моїх друзів мене люблять за те, що я завжди їх слухаю.
Вона така наша.
Угу.
Така от, як ви, майже. Ну майже. Вона слухає радіоканал.
Угу.
Весь час, бо тобто вона звідти їсть.
У мене такий характер.
Та ти не слухаєш, ти не слухаєш.
А цей.
Це, до речі, одна з причин, що я хочу в Одесу поїхати.
Вона приїжджає сюди на конференції. Вона навіть нас спонсорує, вона часом присилає нам денежку на
Що важкувато мені вже з батьками жити так.
А що з батьками?
радіо. Ну, той, я казав, той штатив минулий вона купила.
Аж коли розійшовся 3 роки назад, то я повернувся до батьків.
От вона дуже класна тітка.
І роки 4 вже з батьками живу.
Вона росте, ходить з Богом і зростає.
Ну, я пристойно.
Ну,
Я думаю, що я зможу.
Як цікаво.
Зможеш?
я не вважаю, що цікаво, скажімо, банально.
Так, Ісус, познімай нас трошки. Можеш?
Хорошо, я тоді позвоню, перезапишу, що буду я кататися з другом.
І підтвердиш, окей?
Да, підтверджу.
Андрій, не хочеш повернутися?
Не тільки я.
Та я можу і ту, і ту. Хочеш колу, я тобі дам.
Ну, я з дитинства віддаю перевагу все-таки.
Вона м'якша, вона трошки інакша. Ну, мені не критично, я менше п'ю і.
Колу п'ють ті люди, в яких в дитинстві була кола.
Зніму тобі, дам в руку.
Я навіть пам'ятаю, що пляшечка 0,3 коштувала 45 копійочок.
В тебе є дар знімати.
В неї були класні кришечки.
Кришечки теж, само собою.
А якщо і пластик під поїзд?
Да, називаються ушки. Коли їх розплющували і потім грали там камінчиком. Вибивали з кола, потім цим же камінчиком біточки.
Они пластмассовые, да, железные?
Тоді пластмасові, взагалі, перші півтора-літрові пляшки пластикові, це я вже в університеті вчився, це була така рідкість, екзотика, перше там привозили на поїзд за кордону, пляшки ні в якому разі не викидали. Тоді я пам'ятаю, що викликало особливу заздрість людей, які пили розливне пиво. Пластикова пляшка.
А кульочки пластикові, пам'ятаєш?
Ну, кульочків у нас не було.
Їх просто не було.
Ні, пакети з-під молока я бачив, те, що бачив. А от коли я побував в таких містах, типу Сєвєродонецьк і так далі, що там іноді там в ліс заходиш і висять ці мішечки, тому що як? Народ зарплату отримав, купують там від 3 до 10 літрів пластиковий пакет, потім прив'язують його до дерева, прокусить, попив, оп, зав'язав вузлик і так от компанія по черзі.
А в пакеті що?
Пиво. Татари не було все. Там такий регіон Цікавий по-своєму. М? Донбас. Ще задовго до. Ну, от Луганщина, Донеччина.
Ти з Донбасу?
Ні.
Киянин, киянин.
Я.
Ні, ну каже, на Донбасі, коли
Ну він мотався просто.
Я ж 8 років, коли працював в приватній фірмі, я ж кожен тиждень їздив у відрядження по Україні. Тобто я за рік в усіх обласних центрах був по два, по три рази, в районних багатьох. Так що
А ким працював?
продавцем продавав медичне обладнання лабораторне.
Я просто дивлюся, Андрій на тебе так довго дивиться, і я на тебе задивилась.
<laughs> Лена приїхала, це здорово.
Хватит, я сейчас под стол выпаду.
Микола приїхав, це класно.
Не випадеш,
Так,
Я,
тут місця
класно.
да, мені ніхто не дивується, да?
мало.
Хватит.
Валя,
Ти ж як стабільність ознака класу.
ти позвонила, ти молодець просто.
Що?
Ти позвонила. Тані.
Так.
А ти позвонила.
Так. Так.
Вони приїхали, а ти позвонила. Молодець. Це шикарно. Льоша, ти відходиш? Ми познайомилися вчора з Льошиною дівчиною.
Так якраз і
Так.
Звати Мар'яна.
добре. Колу. Тому що тут кофеїн і цукор, все, що потрібно.
Вона є вже в чатах наших. Вчора подобавляли.
Ти бачив то? Бачив то?
Я її познайомилася через час, я бачу.
Руслана повидалялася з всіх груп, які ти їй додав.
Я їй так казав, я вас добавлю всі, а ви які хочете повидаляєте. На не з усіх. Двох чи трьох.
Треба їх лишати в одній групі, саме перше, там, де про що ми говоримо.
Я роблю цю групу відкриту, почав вже робити.
Автівку?
На Фейсбуці. Щоб вони могли читати, і вони будуть писати
Просто коли ти
Скільки там вже груп набрало?
внизу, добав мене туди чи туди.
4 чи 5 різних груп. Просто не встигаю за всім слідкувати.
Всім не треба, їм треба додати тільки в одну групу, там, де описаний опис всіх груп. Щоб вони там нічого не писали, тільки бачили.
Ну, приблизно так я зробив.
Я там описав, там все є. Ту групу додаємо, а далі вони самі вже знаходять і додають. Через того, хто додав їх в ту групу. Добав мене, будь ласка, в таку-то групу. Вони прочитають, в таку-то добав. І додають. Бо по-іншому, виходить, вони вирішили, що це, що в Сарахтійці чи де, чи ділимо з Карпату, пастор Піднебесний буде вчити проголошення псалмів. Ну ви що, народ? Ну, це ж куди?
Що, Валюша? Переповнена чимось? Переповнена, я бачу, аж блищить.
Мене вчора єврейкою опять назвали.
Тебе єврейка назвала, а ти схожа.
Я схожа, да.
Це комплімент.
А так я знаю, звідки ти набрала цих єврейських штучок, мені сказали. Я говорю, о, це вже третій раз.
Ну так, пардон, це ж не назвали єврейкою.
За останній штучок.
А те, що ти добралась єврейських штучок, це ж, як говорять в Одесі, це дві большие разницы.
Що-що?
Братик, дай мені за стаканчик, пожалуйста, маленький.
Будь ласка.
Будь ласка.
Не пожалуй.
Я просто не виліз.
Мене, наприклад, за колір бороди частенько називали євреями якось нічого.
А ну ти руда?
Да. Незважаючи на монгольські очі, <laughs> все одно.
Я вчора дивлюся на свою дитину меншу. Я говорю, слухай, так ти у мене, він у мене світлий, да, він із красним відтінком, ми на сонці стояв.
От той, що ти вішала, цей хлопчина, да?
Той, що менший, ні, менший.
Ще менше є.
Ну да, менший. А він також відпускає борідку і вусики, да.
То він що?
Він дуже часто ходить. Коли йде до моїх батьків, то він намагається побритися, бо говорить, ять-ять-ять. Да, то він так і стидається його і намагається. <laughs> А так ходить довго. Да.
Дякую.
І він такий, так, він такий рудуватий. Я не помічала раніше.
Ну, це краще. Тут кофеїн і цукор, те, що тобі зараз потрібно.
Да.
Да.
Поняв?
Я не знаю складові частини Кока-Коли.
Ну, за рахунок чого ж тонізує? За рахунок кофеїну.
Да, тут є кофеїн, правда.
От на похміллі якраз от це напій.
Ага. Похмілля, чи від шашликів.
Я вчора так квасив брав. Майже одне й те саме. І чув хтось, коли він квасив, нічого не сказав?
Ти завтра зможеш бути на занятті.
На яку
Ну, власне, питання. Якщо ти будеш, то ми зробимо раніше, на першу. Чому?
Це ж завтра на іпподромі?
Да. А ти на три знову кудись, да?
Ні, я ж зараз на лікарняному.
Ну, тоді на два.
Я вже просто Фейсбук бачити не можу.
Ліпше на два.
Тиждень сидіть в моніторі.
На два. Можеш?
На 14 там же.
Да. Там же на другу годину?
Спортлайф.
Угу. Ні, не Спортлайф.
Ні?
На ВДНХ. В Валі.
Так ще простіше буде.
Да.
Виставку розібрав.
От у нас буде доктрина афіліації завтра. По Божій благодаті.
Я не знаю, була 10 хоч знайшла.
Да.
Зустрічала.
Ми зробимо як минулий раз. Ми зробимо першу половину заняття, перерву з бадмінтоном. Микола буде судити.
Огонь.
Я думав грати.
Так, в якій годині?
На 2. 14.
Перерва в якій?
А?
Перерва в якій?
Перерва після першої частини.
Тобто з другої до четвертої, до пів
Тут електричка може так, знаєш, чітко по розкладу, а ми будемо так, як у людей вийде.
До котрої години? Мені буде зараз сказати Віті, я їду до нього завтра чи не їду?
Ти до того поїдь.
До того я не поїду, тому що це займає 5 годин. Це неможливо.
Я це лежачий.
А? Так. Це 5 годин.
Після того нереально взагалі встати. Просто нереально.
Ну, це залежить від того, коли закінчимо.
Ніхто того не знає. До шостої закінчимо.
О, тепер відомо.
Ну, але, ну, по ідеї, то має бути 2,5 години, але то як ви прийдете, як ми прийдемо, як буде цей.
Дотягнемо.
Ну, то ж таке, ви ж знаєте як.
От, і в нас є зустрічі тепер у вівторок на Харківському. Я розказую просто. Я ж не кажу, що треба. Ні, відповідати не треба, треба послухати.
Поработать. А, только по вторникам.
Зустрічі на цьому.